В Умані невідомі захопили готель за рішенням із так званої Д Н Р. Напередодні молодики в чорній формі штурмували приміщення. Увірвавшись, ті скрутили працівників та власника готелю.
П'ять чоловік видно захват саме.
Про це повідомляє «Вечірня Умань». Молодики повідомили, відтепер будівля належить ізраїльській фірмі, бо таке рішення, мовляв, ухвалив Макіївський суд.
Повідомили поліцію з проханням забезпечити безпеку правопорядок міста.
Додам, ця територія нині під контролем так званої Д Н Р. Після перемовин уманської поліції владців із невідомими ті звільнили прохід.
На моє прохання представитись, сказати, хто вони, що вони, що
Нині справою опікуються правоохоронці.
Ми поспілкувалися з тими людьми, які приїхали е, робити цей захват.
відбувається.
В принципі, їм дали інформацію е, односторонню і дуже сильно обмежену, тобто їм не сказали всієї правди е, і якби фінансово, е, скажімо так, стимулювали їх, і вони приїхали сюди зробити якусь роботу, не знаючи що. От. Але на даний момент тут уже мало людей залишилося.